Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. Так получається, іноді найкрутіші думки, ідеї з'являються або перед матчем, або незадовго до нього, а іноді навіть і під час онлайн, так зване в режимі live. По-різному буває. І ось я, передивлюючись іще і ще матчі першого кола Майамі WTA тисячник у дівчат на хардкорті американському, знайшов і вирішив, що я зроблю так званий експрес-трійник. Я беру перемогу Бенчич проти Ястремської. Я беру перемогу Азаренко проти Калініної. І я беру перемогу Кенін проти Квітової. Три ось цих перемоги заключаю в експрес, і получається доволі непоганий коефіцієнт. Спробуйте поки що просто набрати, і ви зрозумієте, що я нічого не вигадую. Я, хай не багато, на перше коло багато не можна заряджати, але все ж таки попробую. І скріншот мій ви вже можете наблюдати і тим більше з'ясувати, який коефіцієнт ось на цей запропонований мною трійник. Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка, за що завжди вас дякую. Слава Україні! Скорішої перемоги і до зустрічі, друзі!